Доброго дня! Сьогодні у мене в гостях відомий дитячий тренер, переможець різноманітних турнірів регіонального та всеукраїнського рівня, чемпіон та віце-чемпіон відкритого чемпіонату Уманщини вже в дорослому футболі, тренер дитячого футбольного клубу «Війтівка» Олег Облогін, з котрим ми сьогодні відверто говоримо про важливі речі. Олег Володимирович, добрий день.
Добрий день, Олександр.
Дякую, що знайшли час. Напевно, почнемо з глобального питання. Ви не шкодуєте, що от в шістнадцятому році взялись за цю досить нелегку справу? І взагалі, як так вийшло, що ви, ви людина без досвіду вже зараз, ну, без перебільшень, один з найуспішніших тренерів в нашому регіоні?
Ну, у дві тисячі шістнадцятому році така відома людина футбольна, як Олександр Шелест, не побоюсь цього слова сказати, не тільки в районі, а й в області, та й в регіоні, от, запропонувала створити таких три футбольні команди: Великі Киріївки, Фльорині та Війтівки, дитячих команди. От, на жаль, на даний час існує тільки команда Війтівки. Мені випала, як говориться, доля Війтівку. Олександром під'їхали, переговорили з батьками, з дітьми, зібрали групу. Про це я не жалію і рахую, з кожним днем набирався досвіду десь на своїх помилках, десь, ну, як би то рухались вперед, і завдяки Олександру це все як би то стало на ноги, і на даний час маємо таку сильну команду дитячу, як ФК «Війтівка».
От в даний час ваша команда «Війтівка» перебуває в такій собі стадії перезавантаження. Вже е, пішли далі тепер вже юнаки з того самого першого золотого набору, там Женя Степанчук, Рома Кравчук, Саша Кириченко. Де вони зараз і з якими клубами вони тепер пов'язані?
Ну, то, що Олександр, ви підмітили, да, команда в перезавантаженні, тому що пішли ці люди, які, можна сказати, були лице команди, але свято місто пусто не буває, як говориться, прийшли до нас нові люди, які на даний за цей короткий час, можна сказати, стати, питаються стати лідером, це їм важко, але є так, як є. А по поводу цих дітей, Жені Степанчука, Женя Степанчук навчається в ліцеї в Чернівцях та займається в команді «Спарта», яка має відношення до структури «Шахтера».
Женя в цьому році вже грав по ДЮФЛ, в Кубці ДЮФЛ по дітям дві тисячі дев'ятого — десятого року народження. Даже в нього на рахунку є гол в цьому чемпіонаті, забив він вінницькій команді. На жаль, я не пам'ятаю як. Ну і буквально десь три-чотири неділі назад Саша Кириченко та Роман Кравчук їздили в Інгулець Петрове. Всі знають таку команду вищої ліги, на перегляд, наче там в них все вийшло. І на даний час вони вже, як би то сказати, повноправні гравці Академії Інгулець Петрове, де тренуються, проживають і найближчим часом будуть приймати участь в різноманітних турнірах, які пов'язані з дитячим футболом.
Наскільки от мені відомо, у вас приплив дітей значно перевищує від, від, від того, відтік. Скільки у вас вікових груп? І чи можете озвучити загальну кількість дітей різного віку, котрі у вас тренуються в Війтівці?
Ну, якщо ділити їх на три вікові групи, то це можна сказати дев'ятий, восьмий, десятий. Це одна команда, як то золота, говориться, команда. Потім є дітки дванадцятого года і наймолодші чотирнадцятого, п'ятнадцятого. Це якби то на даний час це майбутнє нашої команди. Дуже мені подобаються ці найменші, дуже у нас хороша там є четверка, дітки, ну, якби то з бажанням приходять на тренування. От, але ви самі розумієте, що багато батьків переслідують ту ціль, щоб дитина просто займалася спортом, десь ставала комунікабельною, десь виїжджала на якихось турнірах, приймала участь. Ну, точну кількість я не можу назвати, тому що ті приходять, ті уходять, ну, десь таких твердих двадцять, двадцять два, двадцять два чоловіка.
От шкода, що от нашим нечисельним меценатам на Бершадщині, ну, дитячий футбол відверто не цікавий. Всі хочуть результат в дорослому футболі, і чим скоріше, тим, тим краще. От, напевно, тому практично всі ваші кращі виконавці на даний момент досить успішно виступають за дитячу юнацьку футбольну школу «Базис» з Кочубіївки. Це вже Черкаська область. От як виник цей варіант і хто ініціатор цього? цього?
Ну, це да, так склалося, що в нашому регіоні, ну, я думаю, не тільки е, всі меценати, чи так сказати, люди, які мають фінансові якісь там статки, вони і зацікавлені в футболі, вони дивляться тільки на дорослий футбол, тому що дорослий футбол — це люди приїхали, не приїхали, там чужі, свої, і вже грають і в дорослий футбол, і якби то здобувають там перемоги чи якісь там різні От, результати. От. Діти, це ви самі знаєте, дитина, дитина приходить, вона навіть не знає, деякі діти не знають, якої форми м'яч і що в нього дві ноги, оказується, а не одна, там права, ліва. І це треба роки, це треба, ну, дуже довгий час працювати. Розумієте, сьогодні ходить, наче виходить, через місяць мама сказала, що от, тебе по нозі там б'ють, він вже, він вже перестає ходити. Ну це ж діти, розумієте, діти постійно треба стимулювати тим, що ми їдемо, ми виграємо, ми то, ну, подобне для дітей треба розширяти їхній кругозор і якби то будуть і виїзні ігри, будуть турніри, будуть діти, будуть старання, ну і треба любити це. Ну а насчет, на рахунок базіса, ну я давно знаю цих людей, які займаються дитячим футболом в Умані, той самий е, Толя Дігтярьов, Льоша Давиденко, Артем е, Тепляков. Це люди, ну, як би то сказати, давно займаються. Ну, якось так сложилося, що навіть будучи працювати я в Шляховій, я вже їх знав, і вони знали, що я займаюся дитячим футболом, у мене є команда, не раз я приймав участь в турнірах під егідою Базіса. Ну і так само, як Дігтярьов, так само і Давиденко предложили мені взяти таку, якби то, відповідальність на себе і відпустити цих дітей, щоб вони там грали в Базісу. Ну, наскільки я знаю, там дітей виходить непогано, тренера ними довольні, а там все далі, ну, тренування, тренування, думаю, все буде добре. Я розраховую і далі з ними співпрацювати.
Зрозуміло. От час від часу я вам ставлю такі запитання. Час іде і все багато чого змінюється в нашому житті. Футбольному клубу «Війтівка» вже от сім років. От спочатку це був суто приватний проект, який фінансувався батьками виключно. Чи щось змінилося в цьому плані за останні кілька років? Знайшлись якісь люди?
Ну, якщо говорити про фінансову сторону, практично там так і все і залишилось. Батьки фінансують, ну, я хочу вам сказати, є люди, от, які сильно нам допомагають, в першу чергу це староста села Віталій Грабовий, який постійно, як говориться, допомагає фінансово. Коли я до нього не звернусь, ну, якби то ця людина дуже сильно допомагає. Є такі ще люди, як Сергій Рудь, Олександр Черне, Віктор Швець. Також люди не раз допомагали моїй команді. Ваня, Іван Зублевич також нам дуже сильно допоміг, як коли ми їхали на турнір в Миронівку зимою, от, в прошлому році, який ми виграли. Ну, час від часу З'являються такі люди, які нам допомагають, і ну, це ж злегшує долю батьків у фінансових витратах, тому що зараз на даний час це дуже дорого, але я думаю, батьки розуміють саме головне одне, то що гроші ці влажуються, вони влажують в своїх дітей. От, і завдяки їхнім влажуванням фінансовим їхня дитина росте, має змогу тренуватися, має змогу їздити на турніри і здобувати якісь там, ну, я не знаю, перемоги, якесь порівнювати футбол із комп'ютером, ну, якось так.
А от розкажіть, що було от за останній рік-два, де ви були, що виграли, де приймали участь?
Ну, практично перед самим Новим роком ми приймали участь в Зоряний кубок, який проходив в Миронівському районі, село, вибачаюся, якщо неправильно, так, так, село Карапиші, там було вісім команд по дев'ятому-десятому році.
Карапиші?
От, основна маса їх була київські, от, але, ну, ви знаєте, дев'ятий-десятий рік це дуже сильна команда. Ми продемонстрували там відмінний футбол і здобули перемогу в цьому турнірі. Це футзал. Потім у нас ще був такий турнір, кубок в Броварах, кубок Лозінського. От, там також команди були, але вже із різних регіонів, і з Черкаської області, і з Київської, і з міста Києва. От, також дев'ятий-десятий рік. От, ми також там приймали участь, якби то з такою сірою конячкою, але в кінці кінців по забитим і пропущеним м'ячам ми перемогли. Це також дев'ятий-десятий рік. В Ума, в, на турнірі в Умані Кубок Базиса був десятим-одинадцятим роком. Ми грали, також ми перемогли по десятому-одинадцятому році. Ми грали одною командою спільно із командою мого хорошого знайомого Віталія Бондаря, Локомотивом Гайворон, здобули перемогу. Дуже сподобався мені турнір в різних вікових групах. Кубок Юрчишина, я точно не можу помилятися, який проходив в Умані разом до перемоги. Також ми в десятому-одинадцятому року здобули перше місце, також ми грали з командою Гайворон разом. одинадцятий-дванадцятий ми зайняли третє місце, і чотирнадцятий-п'ятнадцятий ми також зайняли третє місце. От, дуже сподобався мені турнір, який проходив на, на штучних майданчиках Вийтівки, Бершаді та Усі серед дітей дві тисячі сьомого-дві тисячі восьмого року. Маленький футбол, чотири плюс один, ми грали там двома командами, команда старших, як би то сказати, і команда дев'ятого-десятого ми також там перемогли.
В цьому чемпіонаті. На всі турніри. От, в цьому році ще ось буквально неділю назад закінчився чемпіонат Подільського району Одеської області з футзалу, який проходив кожної суботи в Кодимові. От, тільки дуже, дуже хороший турнір, хороші там команди виступали, Кодима, Балта, Подільськ, тільки за рахунок того, що у нас пішли діти, в, якби то вибрали свою дорогу, пішли в академію. Ми в вирішальному турі програли Локомотиву з Подільська та зайняли третє місце. Ну, якби то маса, маса цих є турнірів. Я стараюсь постійно возити дітей, щоб вони здобували опит і награвали, награвати состав, а все буде добре.
Ваші діти, вони от вигідно відрізняються від решти насамперед мисленням. Вони прагматики, вони заточені на результат. Ну, не в тому плані, щоб, як кажуть, замазати, випустити старших, а саме вони обігрують гравців, які старші них. От. Ви вчите їх цьому, співпадає, співпадає.
Ну, насчет, на рахунок футбольного, якби то, бачення, мені дуже подобається, ну, я не буду там вам там розказувати, мені дуже подобається Гвардіола і їхній Манчестер Сіті. Вірніше, гра команди Манчестер Сіті, але, так як ви кажете, Олександр, ми, можна сказати, сушимо там ігри, ну, все одно в душі для мене найкращі тренера це італійський, той самий Конте, той самий Анчелотті. Мені подобається такий футбол, який просто ми контролюємо, да, ми там хай відсидимо в захисті, чи там будемо якийсь там час навіть вибивати м'яч, я не знаю, там просто на нападаючого, але, ну, ви розумієте, я ж, ну, мій тренувальний процес, таке бачення в мене, що поки в нас м'яч нам не заб'ють, розумієте, і десь там треба присушити, десь там треба зробити заміну когось, це, от, я так і так вчу дітей, хоча футбол любить креативних футболістів, от, які грають на атаку, на результат, але якщо є результат, так можна ж і притримати десь м'яч, зіграти просто на один нуль, лучше не пропустити, чим...
Тобто ваші хлопці знають, що саме красиве у футболі – це результат на табло.
Ну, я чесно скажу, оцей восьмий-дев'ятий рік, да, вони знають, що це саме найкраще для команди. Забили, значить все, значить ми виграємо, значить десь треба присушити, десь, десь проконтролювати м'яч. От. І зробити результат. Хоча в дитячому футболі от, на даний час такий Не проходить варіант, всі говорять, що дітки повинні тільки приймати участь в футболі без медалів, без нічого, але ну, діти ж вміють все рахувати. Якщо він виграє три ігри, а його команда там суперників програє з трьох дві, то він ж сам розуміє, хай там як не було, він розуміє, що ми перші, ми тому подобне. І для дитини це стимул, що він виграє, що ну, тому подобне. Це ж не поясняти дітям, от в мене зараз команда чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, що треба зберегти результат. Якщо він йде в обіграш, і ну, ви розумієте, що він, йому цікаві цій дитині футбол, тому що йому тут цікаво. От у нього щось, щось там виходить, краще, щось гірше, але це, це футбол. От. Але в першу чергу, да, я згоден з вами, результат на першому місці.
І з цього курсу ви звертати не збираєтесь, розумію.
Ну, саме головне, ви ж знаєте, саме головне, щоб в нашій державі наступив мир. От, всі це хочуть. Діти, батьки, всі, всі абсолютно. І тільки завдяки Збройним силам ми маємо право чи час приймати таку участь. От. Але я думаю, все зміниться на кращу сторону, перемога обов'язково буде за нами. І ми не, ну, таке в нас мислення на даний час нашої спортшколи, чи як сказати, команди, мислення таке. Граємо на результат, появляються сильніші футболісти, а от коло сильніших і ті діти, які там на даний час трошки слабші, тягнуться до них.
Ну, вже коли ми згадали цю страшну тему, таке питання, а як рік тому, більше року тому, як вплинула війна, і саме перші дні війни? Взагалі там тренування у вас не було, не, не йшла мова про таке, щоб сформувати футбольний клуб «Війтівка». Такого не було?
Ну, я вам скажу, мені кажеться, війна подіяла на всіх однаково, коли гибнуть люди. От. Реакція нормальної людини однакова, це страх, це, ну, я не можу вам передати. От, ви самі знаєте, як це все відбувається. Ну, це просто коли гинуть час, такий мирний час люди, діти, це страшне діло. Е, да, ми зупинилися, так як і всі команди, на, я вам чесно скажу, на місяць, але батьки, ну, ми зізванювалися, спілкувалися в групі, і всі батьки говорили, що ну, я розумію, що це така ситуація, але дітям теж сидіти вдома краще буде, якщо ви все, все одно будете займатися на твій там страх і ризик. І, і наскільки я пам'ятаю, наче чи чотирнадцятого березня, чи дванадцятого березня, чи десятого березня ми почали займатися так, без виїзд, без виїзд, просто чисто для себе. Але вже після того, як трошки, можна сказати, я навіть не можу назвати це слово, покращилося, ну, як чи стабілізувалося, ну, перейшло вже все на те, що є турніри, тренування і тому подобне.
Розкажіть тепер про ваші найближчі плани.
Ну, я не буду якби то приховувати найближчі плани. Це команда чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, яка, я думаю, замінить цю команду дев'ятого-десятого. Це якби то, золоте, золоте покоління. У мене вже на даний час є там п'ять-шість хлопчиків, які показують доволі таки непоганий футбол. Да, нам ще зарано е, якби то, на рівних грати з сильними командами, але ми будемо старатися. От. І команда дванадцятого года також є діти, ну, про якісь там результати дуже зарані говорити, тому що діти ходять там по пару місяців. От. А плани в нас такі: тренування, поїздки, участь в різних змаганнях, от. Так як і раніше, все в тому самому, якби то будемо рухатись в тому самому напрямку.
Як ваше особисте життя складається? Все гаразд, діти здорові?
Ну, я вам скажу так, да, всі здорові, все добре. У мене є дві дочки, які одній двадцять два роки, другій дев'ять, одна навчається в школі, друга після університету вже працює на роботі, живе та працює в місті Києві. От, якби то здоров'я моїй родині все добре. От, і моїх сестрів, братів, все байдуже, значить так.
Вашу постійну зайнятість футболом вони нормально сприймають? Нема якихось ексцесів, там, питань зайвих?
Ну, на даний час вже після стількох років вже сприймаю так, як належне. От, ну, бачу, що це моє, якби то в житті я своє знайшов, завдяки, там, повторяюсь, Олександру Шелесту. От, так що якби то ставляться дуже добре.
Окрім Манчестер Сіті, за кого вболіваєте ще?
Ну, я вам скажу, от, ну, не буду перебільшувати, щоб там не було ніяких. Я вам чесно скажу, коли раніше я не займався, ну, сказати, тренерською діяльністю, я дивився на команди. Зараз я, я дивлюсь на футбол і на тактику команди. Дуже подобається, ще раз хочу сказати, дуже подобається мені Конте, дуже подобається мені Сарі, Анчелотті, ці команди і ці тренера, якщо Конте переходить, на, наприклад, з одної команди в другу, да, мені подобається та гра, яку він нав'я-, яку він прививає команді. Хоча, ну, не буду вам розказувати там лишнього, дуже подобається мені Гвардіола і його команда. Е, Баварія дуже подобається, дуже подобається Баварія, е, дуже подобається останній час Реал Мадрид, ну це якби то флагмани футбола, сюди-туди, Челсі, Арсенал, дуже Арсенал подобається оцей останній сезон. Ну, Такі команди, а також «Динамо», ну, це ж, якби так, я виріс на вболіванні на «Динамо», і це для мене, як би там не було, які там результати команда не показувала, але для мене це якби то сама головна команда в Україні, лічно для мене.
А якщо говорити про Вінницьку область, за яку команду вболіваєте тут в чемпіонаті?
Ну, по-перше, я вболіваю за, ну, за тих хлопців, яких я знаю, якби то особисто. От, значить, це Орлівка, з тими людьми, яких я знаю, там пересікались десь ми. От, значить, це Ясков, тому що там грає дуже багато, ну, людей, яких я знаю особисто. От. А так, якби то в Бершаді немає обласного футболу, і щось таке говорити, яку вам команда, яка вам подобається. Ми ж дуже мало зустрічаємося з обласним футболом, дорослим.
Ну добре, а якщо сусідня область, ну найближче до нас, Базіс чи У Т К?
Базіс. А я вам зараз скажу, чому базіс. Базіс, тому що тут присутствує дитячий футбол з різних вікових груп, починаючи з там дуже-дуже маленьких дітей і заканчує тими. Все одно, ну, я рахую, такий процес і така команда має право на майбутнє. Люба команда, але ця команда має право на те, що е, в кожній команді в віковій групі два-три хлопчика е, з'являються, таких, що додають, додають і додаються в кінці до обласної команди, до команди першої, е, яка грає там в вищій лігі чемпіонату Черкаської області, далеко не треба говорити. Вон воротар Рибак, який дебютував, будучи ігроком основного составу, да, і зразу Динамо Шахтар, якого ще я пам'ятаю, він там приїжджав і за Шляхову грати зовсім ще зеленим, але це зараз <laughs> основний футболіст Дніпра вищої ліги на секунду.
А що б ви зробили, якби стали президентом планети Земля? В першу чергу, що б ви змінили?
Ну, я не знаю. Ну, в першу чергу, ну, якось більше приділяти увагу дітям, дитячому спорту, да не обов'язково спорту, просто дітям, щоб діти були зацікавлені, розширяти їх кругозор, щоб вони бачили, що за них хтось піклується, не так, що от прийшов там телефон, ми, ми же якось росли. От. Ну і, я не знаю, заборонив би зброю, заборонив би, ну, я не знаю, якось, ну, ми в останній час люди дуже стали якісь злі, озлоблені друг на друга по найменшому якійсь там обіді, дуже сильно ну, негативно це все реагують. Треба бути якимись добрішими до друг до друга. Ну, ми тут на місці такі озлоблені друг на друга. А що ви думаєте, як там хлопці, які на передовій, як вони себе почувають, деякі зустрічаються з кожною минуту, секунду і з життям і смертю. Треба бути добрішими, я думаю, буде все добре.
Вважаєте, після війни, після перемоги в нашій країні буде прогрес чи регрес?
Ну, я не можу дати відповідь на таке питання, тому що я не дуже сильно компетентний в таких цих, але судячи, ну, як би то ситуації, саме головне, люди хочуть зараз просто-напросто саме простішого миру. От. А там вже далі, я думаю, нас щось і так об'єднало, а об'єднає ще найбільше. Я думаю, все буде добре, але не, не на слідуючий день і не на слідуючу неділю. Треба ще якийсь прожити, ще якийсь там процес. От. Головне, щоб ми залишалися нацією. От. У нас була віра в друг друга. От. Ну, не знаю. Мир, добро. От, це саме головне.
Ну і заключне питання, якби от тако можна було б все повернути назад, вернути час, час на, на початок, ви би прожили своє життя за тим же сценарієм, чи щось ви змінили?
Ну, я часто задаюся такому, якби то питанню. От, там можна було то, то змінити, але, розумієте, я думаю, що нічого не змінити. Просто е, треба берегти, в першу чергу, поважати, берегти своїх батьків, своїх рідних. У мене батьків вже немає. От, е, більшу повагу мати до них. От, старатися бути добрішим не тільки до батьків, а до всіх людей. Навіть людина, яка робить там зло. От, я розумію, що зло різне, але ну, якось треба бути, я не знаю, як вам сказати, таким більш терплячим і тому подобне, але ну, щоб ваші діти були добрими, і цей світ, я думаю, стане добріший. А змінити, я думаю, що я буду, що я зможу змінити, як ну, у нас, як би то говориться, все добре, у мене в сім'ї, значить, що я можу змінити? Значить, все добре, значить, я правильно живу, значить, я зробив правильний вибір.
Що ж, дякую, дякую за відверту розмову. Будемо ще здибатися, все буде добре. Ще раз дякую і хай вам щастить, вам і вашій команді.
Все, дякую, Олександр, до побачення. Всім миру, здоров'я, добра та якнайшвидшої перемоги. Будьте здорові, до побачення.